М, Я переглядаю Білорусь періодично, періодично переглядаю Білорусь, і в мене воно поки виглядає е, так само, як воно в мене виглядало. А, загроза є не тільки для нас, але і для стран Європи, особливо для стран Балтії. Тобто те, що там зараз відбувається, м, воно виглядає а, помірною загрозою, але не тільки для нас. Давайте ось так. Ну, типу, воно поки не виглядає як масштабний, м, досі не виглядає як масштабний наступ. Е, як мінімум, ну, от скільки я не переглядаю, це ми повертаємося до цього питання, там, умовно кажучи, кожні там декілька тижнів, і от воно як стоїть по вісімці мечів, да, в певній обмеженій позиції в вичікуванні чогось, отак воно і стоїть. Чи може бути на перспективу якісь ем, зазіхання, якісь намагання, да, і так далі в наш бік? Так, але не тільки в наш бік. Бо давайте відверто, ну, те, що відбулося на Алясці, м, зараз е, така прогностика. М, ти приїжджаєш, от умовно, уявляємо себе, не дай Боже, звісно, Путіним. Тебе зустрічають після того, як ти а, зробив Грузію, ніхто не відреагував у дві тисячі восьмому. Всі забили болт. Всі забили болт. Да, ні, не було ніякої о, гідної реакції. Стався чотирнадцятий рік, це от просто події двохтисячних навіть. Стався чотирнадцятий рік, всі запхали язика в, е, в сраку. Стався двадцять другий рік, всі запхали язика в сраку. На момент двадцять п'ятого року тобі розстеляють е, доріжку. Треба бути ідіотом відвертим, щоби не скористатися можливістю, в якій Європа ще не вспіла набрати собі озброєння і переозброїтися, США знаходиться у стані «ай, робіть, як хочете, ми взагалі плануємо, якщо що, сказати, колихайтесь самостійно», а більш, на жаль, очевидного моменту зазору по часу, в якому зрозуміло стає диктатору кривавому, що йому нічого не буде за, за напад на країну НАТО, грубо кажучи, немає. І це а, шанс для Путіна пощупати свою теорію, пощупати своїми руками, руками Білорусі, руками зелених неопознанных чоловічків. Розуміємо, да, типу? А, загроза для країн Балтії фігурує, ну, десь, мабуть, з початку цього року. От десь там фоном, що щось у планах є, їх видно. І, знову ж таки, це не про нагнітання, це про те, що про це думають. Якщо це видно в картах, значить про це думають, це обговорюють, це планують. Можливо, не як основний план, але воно, блін, десь в ящику стола лежить, понімаєте, типу, ФСБшниками сплановане, Путіним підписане, я умовно кажу. І Ну, він приїжджає, тут червона доріжка, і Путін, тобто Трамп йому аплодує. Ну, кращого варіанту для нього, на жаль, от об'єктивно, якщо зі сторони на це подивитися, не скористатися оцим ідіотизмом, який відбувся, просто кращого шансу не буде, як зараз. От і все, ну, там найближчі якийсь, умовні, там, півроку. От і все. Нам будуть пропонувати, в мене не перший раз, до речі, випадає, що нам будуть пропонувати е, позицію по шістці жезлів, типу переможну позицію, наскільки вона можлива, в рамках, в яких ми знаходимося. Типу, з нами будуть торгуватися за те, що, ну, друзі, ви ж залишитеся на коні, да, умовно кажучи. Е, от, в мене у моєму розкладі на моєму каналі випадала чітка десятка м, пентаклей, тобто це ми дамо вам якусь позицію, давайте так, соціально-політичну, і ми ще дамо вам гроші для того, щоб ви точно були не ображені. Ну, інвестиції, оця вся історія. Типу, це намагання купити, домовитися, ну, в такому ключі. Але нікого не влаштовує пункт пов'язаний, два пункти, які, які є. Перше, це відверте торгування територіями і визнання цих територій. Тобто, якщо зупинку по лінії фронту ми ще можемо допустити, але що де юре, що де факто вони не визнаються, е, да, там, і ти ніяк не продавиш визнання Криму за Росією, ну, типу, для всього світу. А, а, але якщо отут от ми можемо ще прийняти якусь лінію, то питання е, армії е, там і оцих всіх моментів, воно прям категорично. Типу ніякого зменшення, ніякого з нашого боку ми не допустимо, щоб там керували цією історією. Тобто все можна обговорити, але оці, типу, пункти ні, не обговорюються. І те, що зараз навіть є у СМІ, воно це підтверджує, що стопнути по лінії фронту ще якось допустимо в перемовній позиції. Далі ні. Всякі відмови від НАТО ще якось можна пережити, але де мілітаризацію цю, типу, там скоротити бла-бла-бла, м-м. Ага, навзамін на чого? Щоб ми вийшли з Донецької області? Класно. А Сумській області звідки вони виходять, зібралися? З, з того, ну, об'єктивно в рамках Великого фронту невеличкого клаптику? Ну, типу, якщо, ну, це там не применшення трагедії Сумської області ні в якому разі. Просто до моменту, коли вони будуть готові вийти з Сумської області, висока вирогідність, що наші хлопці просто випруть їх з Сумської області, понімаєте? Ну, типу, давайте, ну, якби реалістично дивитися. Да, на Харківському напрямку дуже важка ситуація, але віддавати Донецьку область е- і виходити з усієї Донецької області – це супер більш невигідна позиція, яка тільки може бути на потенційне відновлення конфлікту у подальшому.
Ну, хто куди йде? Це ж, ну, намахалово. Це, ну, коротше, у мене а, глядачі підтвердять, хто мене дивиться. От, е, у мене з самого початку цих всіх перемовних е, розмов воно виглядало ілюзорним гівном на лопаті. Воно продовжує виглядати ілюзорним гівном на лопаті. Нам реально пропонують, ну, говно, понімаєте, як мінімум на даному етапі. І для того, щоб не, нам не пропонували зовсім говно, оце ж сьогодні їдуть е, якось говно хоча б в оберточку за, да, за, за, завернуть, понімаєте, хоча б якось там, хоч якось обгорнуть його в щось прилічне, а не просто відверте говно.
Змінювати ситуацію, так.
Ну, от, отой акт е, обсирання демократії, який відбувся на Алясці, це вообще прям і епічний фейл максимальний, де просто півсвіту сиділо з рукою отак от на обличчі, тому що дивитися це було просто, ну, ну це, коротше, ну, я нічого не очікувала від е, зустрічі Путіна і Трампа, і в мене і не випадало нічого конструктивного від зустрічі Путіна і Трампа.
Мгм.
М- але е, до такої степені цирк, ну просто, я записувала для свого каналу відео, де у мене був ліричний вступ про те, що ми таке вже бачили, тому що це дуже сильно нагадує Мюнхенську угоду або схиляння до Мюнхенської угоди свого часу в тридцять восьмому році. А, от, а, зараз ми подивимося, плюс-мінус, я ще не дивилася, мені було трохи не до того, <clears throat> що там по сьогоднішній зустрічі хоча б плюс-мінус, типу, що випаде, да, якби, що нам очікувати. Від себе єдине, що я можу сказати, а, я рада, що Зеленський їде не сам, а їдуть європейські представники. А це непогана історія, дійсно. Вона як мінімум, вона як мінімум, ця історія говорить нам про а, питання тиску, який буде ускладнений за того, що є ще європейські партнери. І другий момент, який мене у цій ситуації влаштовує, якби він дивно і неочевидно, так, знаєте, не проглядався, мені подобається, що їде Урсула. А, от, тому що Урсула баба цікава у цьому форматі, і з перемовної позиції це непростий гравець, і, ну, коротше, вона шарить, що вона робить, давайте отак, хоча б плюс-мінус, наскільки можливо викручуватися в певних ситуаціях, типу, настільки вона це робить ефективно. Тому м- зараз подивимося хоча б на трьох картах, що нам очікувати від сьогоднішніх оцих всіх комунікацій.
Ох. Ну, перше, що вони будуть робити, це, е, я маю на увазі європейські лідери разом із Зеленським, це акцентувати увагу на перевернутій сімці кубків, тобто вони будуть збивати ілюзію з голови Трампа, буквально, пов'язану із тим, що а, з Ерефією можливо вести ту комунікацію, яка хоче Ерефія. Ну, типу, от перше, що будуть робити, це ну, ілюзорна історія. Друга історія, яку будуть, на якій будуть наголошувати, це на позиції зобов'язань короля Пентаклей, тобто США, його ж зобов'язань, за його ж митами, за його ж бабками, за його ж обіцянками, за його ж підписаними документами. Це другий момент, який будуть намагатися проштовхнути. Третій момент буде пов'язаний з перевернутою шісткою, шісткою мечів. Тобто готові ми, готові, давайте грубо казати, з одного боку десь, я би не назвала це капітуляцією, але треба розуміти, да, ми готові десь, типу, іти на якісь поступки і десь там цей, але, да, але не так, як ти хочеш, щоб це була от саме, знаєте, побіг, саме капітуляція, типу, будуть тиснути на пом'якшення е, ситуації.
Поступитись.
Чи будуть внутрішні скандали в цій комунікації? Да, бо вежа випадає, е, спокійно, явно, давайте так, це не пройде, як мінімум кулуарно, так точно. Чи зможе до чогось домовитися? Теоретично, да, бо двійка кубків, тобто все-таки якась комунікація відбудеться, але, але саме цікаве, що скоріше за, скоріше за все, після оцієї основної комунікації має відбутися комунікація з королем жезлів. Король жезлів в мене періодично випадає на Китай. Можливо, треба буде поговорити ще додатково з Китаєм після того, як всі з усіма поговорять. І чи є у цього якась перспектива, ну хоч якась, да, по трійці жезлів якась перспектива є. Чи знаходимося ми зараз у точці а, е, от, отого вибору, да, який у нас випадав на осінь в річних розкладах, да, ми ще досі там. Ну, типу, ми ще досі е, в, в цьому непонятно вліво-вправо, взад-вперед, що, куди і як, ну, такое.
Так, так, так.
О, коротше, щось воно проясне, але я не скажу, що дуже прямо сильно. Давайте так, я би не ставила зараз ставку на те, що після розмови з європейськими лідерами і Зеленським зразу стане щось зрозуміло. Зразу зрозуміло, ніц нічого не стане. Враховуючи те, що треба іще з кимось якось поговорити. Ну, типу.
Чи зустріч трьох президентів відбудеться цьогоріч?
Таке. М, давайте так, чи зовсім це нереальна історія? Ні, не зовсім. Залежить напряму від роботи із Трампом. От прям напряму. От як про, пройдуть комунікації з Трампом, так буде зрозуміло, чи рухаємося ми у бік трійки мечів, де ніфіга не відбувається, давайте відверто, де м, все продовжується і ніхто ні з ким не зустрічається, чи все-таки ми бій, ну, типу, рухаємося у бік якоїсь плюс-мінус комунікації. Ну, типу, тут іще. Але, ну, цілком ймовірно. Воно випадає як тристороння зустріч, починаючи з літа. Хто дивиться за прогнозами, там за моїми, за моїх колег, воно у всіх випадає, що чи реально це реально, чи точно це відбудеться, ну такое, ну типу іще та-та-та.
Так.
Ну.
Від дуже багатьох факторів це ще все залежить.
Да, да, да. Але, ну, ймовірна зустріч, вона не є неймовірною, вона цілком реалістична, але залежить вона напряму реально зав'язана на Трампі.
Угу.
А воно, а воно ті, ні, воно, воно, воно тільки так і відбудеться по факту, бо і в, за інших умов немає сенсу зустрічатися.
Чи це такий собі малоймовірний сценарій?
Ну що, зустрітися втрьох поговорити, щоб що. Тобто це вже буде зустріч, в якій будуть, е, ну, будуть складені якісь, е, ну, пункти, да, на які погоджуються всі. Ну, от, бо, а інакше немає сенсу взагалі ні з ким ніяк бачитись. Нет, конечно, нет, конечно. Про що ми говоримо? Ні. Так він навмисно і затягує час, і буде затягувати час. І е, зустріч на Алясці зіграла дуже для нього, на жаль, в плюс. Тому що, да, Трамп не програв, але Путін точно виграв.
Угу.
От гарна фраза. Ну, типу, причому вона і два сигнала важливих, а, ключових, які а, були дані по Алясці, і оба, ну, обидва ці сигнали – це гівно. Перший сигнал глобальний, пов'язаний з тим, що роби, що хочеш, і тобі за то нічого не буде.
Угу.
Ким би ти не був. Тобі будуть стелити червону доріжку. Тобто це стосується всіх тих, хто має диктаторські або автократичні настрої і зазіхає на чужу територію. Дивіться, вам нічого за це не буде. Це перший сигнал, який, да, це перший сигнал, який має насторожити світ, бо це перший крок, ну, реально до переходу від гібридної третьої світової в повноцінну третю світову.
Зелене світло.
Як би це, це не перебільшення, це буквально так і є. Це лише ж питання часу, коли хтось іще зірветься з е, ціпка і попливе кукухою остаточно, і йому за це нічого не буде. А, а другий сигнал, який, який відбувся на Алясці, це сигнал виключно для путінського внутряка.
Бо е, дивіться, як зустрічають царя, значить, цар робить все правильно. Цар зробив так, щоб не були введені або відстрочені великі санкції, всі якісь ем, е, е, сумніви, які були у еліт або ФСБшників всередині, чи не поїхав Путін кукухою, чи не треба його де-небудь придушити потроху, бо ми в ізоляції, сходять на нівець, тому що ми ж бачимо, да, не в ізоляції, все зробив дід старий. Ну, типу, все. Це якби два, ну, і я не кажу там всі наслідки такого теплого прийому з червоними доріжками і е, аплодисментами. Будуть вони в цей період, планують вони щось, бо в мене одразу трійка, трійка мечів. Ну, одразу. А, це, типу, ну, воно, воно, воно зразу випадає. Єдиний момент, в мене по двійці жезлів випадає питання, коли саме, е, ну, чи перед, чи після, ну, типу, є ще варіанти, да, того, як, в який саме період, але те, що вони планують е, обстріли, як мінімум точно до Дня Незалежності, ну, це прям очевидна історія, вона прям випадає, воно стовідсотково, на жаль, на жаль, прям з цього почався розклад. Да, і вежею, і ще й підкріплено.